Друзі, всім доброго дня! Підігнали мені от таку качку. Зараз ми її будемо закручувати в автоклаві в тушонку. І я розповім зараз по своїх враженнях про плюси і мінуси качки. Я її сам не вирощував, скажу одне: дуже багато відходів. Я розділив на дві групи, тобто тут е, лапки, крила, тут філейна частина. Получається, будемо запаковувати її в півлітрові баночки. Будемо додавати також цибульку і моркву, також спеції. Що з цього вийде, я не знаю, але я точно знаю, що я скажу, скільки баночок вийде і рецепт приготування цієї качки. Поїхали! Хух, друзі, закрутили ми двадцять кілограм качки з кістками в банки. Що я вам скажу, відходів дійсно багато. Це певний мінус. Ми її зготуємо і покажемо в готовому вигляді, як вона виглядає, смакові якості, чи розварилися кісточки при температурі сто двадцять градусів. Але вийшло всього дев'ятнадцять отаких півлітрових баночок качки. То там, друзі, для вас минуло декілька секунд, а для мене пройшла доба. І ми закрутили качку, пішли подивимося, що ж вийшло. Спустили тиск, обережно відкрутили і дивимося, що в нас. А, ви тільки подивіться, яка у нас качечка вийшла. Ну, давайте ще баночку. До речі, зверніть увагу, що банка не вздута і хорошо вжата. Тобто тиск був достатній. Це дуже важливо. І автоклав не можна відкривати тоді, коли він ще гарячий. Потрібно, щоб він повністю остиг і потихеньку спустити тиск. Подивіться на кришечки. Зараз ми її витримо. Ви тільки подивіться, яка це краса. Пошли на двір, покажемо. Ой, ви тільки подивіться, яка краса, яка в нас качечка вийшла. Але, друзі, зауважу, що стан кришки, бачите, вона не вздута, нічого. Звичайні кришки з Аврори. Рецепт цієї качки для тих, хто не в курсі. Три горошинки пекучого перцю, горошинка духмяного, підсмажена цибулька і морква. Додаємо вялених помідорів або сушених, кому як подобається. Сіль, чайна ложка з вершком. І у вас виходить отака краса. Напишіть, чи робите ви так само. Усім гарного дня!